Мої вітання усім шанувальникам лінії захисту. Ми тримаємо руку на пульсі правових новин, а їх чимало. Оперативні матеріали, законодавчі ініціативи та нововведення далі у програмі. Кадрові зміни на Кіровоградщині. Прокурором Кіровоградської області призначено Сергія Ленського. На Кіровоградщині правоохоронці припинили роботу підпільного казино. Всупереч закону підприємець Голованівського району облаштував ігровий зал в приміщенні власного торгівельно-розважального комплексу. Підпільне виробництво алкогольного сурогату виявили співробітники податкової міліції Кіровоградщини. Небезпечну для життя, жахливу гримучу суміш виробники створювали у власних гуральнях. Попит був. п'ятнадцятого серпня набув чинності закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Про законодавче нововведення розповідає голова регіонального відділення спілки адвокатів Микола Пільгой. Останній місяць літа вніс значні кадрові зміни у силових структурах області. На початку серпня президент України відправив керівника контррозвідки держави на Кіровоградщину, призначивши Олександра Сидельникова на посаду начальника управління Служби безпеки України в Кіровоградській області. Далі, наказом Генерального прокурора України тринадцятого серпня на посаду прокурора Кіровоградської області призначено державного радника юстиції третього класу Сергія Ленського. Кадрових змін скоро зазнає і апеляційний суд області. Зазвичай такі перестановки нікого не дивують, але на часі вибори. Тому подібні зміни викликають різні думки у громадськості. Новопризначений прокурор Кіровоградщини Сергій Ленський працює в органах прокуратури з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Це ви зрозуміли з наказом, очолював головне управління
Пройшов професійний шлях від стажиста до начальника Головного управління Генеральної прокуратури України.
Кіровоградської області. Олег Петрович передає надію.
Працював на керівних посадах в органах прокуратури обласного, міського та районного рівнів. Очолював відділ з розслідування кримінальних справ у сфері економіки управління Генеральної прокуратури. Також обіймав посаду прокурора Сумської області.
Знаючи його як прокурора, як професіонал скажу, що він енергійний, вдумливий, добрий аналітик, надзвичайно потужний організатор прокурорської справи. Я думаю, ви це відчуєте скоро. Він розуміється, що сьогодні треба для прокуратури. Він вже також не вперше входив в цю річку. Я маю на увазі, на увазі посаду прокурора області. І я думаю, що у нього все вийде добре.
Прошу никого не переживать.
Ничего сверхъестественного не произошло. Мы все офицеры. Есть решение руководителя нашего органа, генерального прокурора, мы его должны выполнить. Каких-либо особых сверхъестественных требований у меня нет. Каких-либо кадровых революций я затевать не собираюсь. Работаем в спокойном, нормальном режиме.
На Кіровоградщині правоохоронці припинили роботу підпільного казино. Всупереч закону про заборону грального бізнесу, підприємець Голованівського району облаштував ігровий зал в приміщенні власного торгівельно-розважального комплексу. При огляді в одній з кімнат будівлі працівники міліції виявили та вилучили сім гральних автоматів, шість комп'ютерів, пристосованих для гри, та одну рулетку. Про те, щоб приховати свою незаконну діяльність, власник закладу потурбувався завчасно. Всю будівлю обладнано двадцятьма камерами зовнішнього та внутрішнього відеоспостереження. Доступ до гральної кімнати перекривали троє броньованих дверей із перемовними пристроями. У середньому за добу гральний заклад відвідували близько тридцяти клієнтів. Потрапити до середини могли не всі, а лише ті, що були внесені до спеціальної картотеки, яка знаходилася у адміністратора. Загалом із приміщення закладу працівники міліції вилучили грального обладнання на суму, яка обліковується в кілька десятків тисяч гривень. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді штрафу у розмірі сорок тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це близько двадцяти мільйонів гривень та конфіскація грального обладнання.
Працівниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрито незаконну діяльність одного з приватних підприємців Голованівського району Кіровоградської області, який надавав послуги з грального бізнесу. Під час е, огляду приміщення грального закладу, закладу працівниками міліції вилучено сім гральних автоматів та шість комп'ютерів. На даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею двісті три із значком два Кримінального кодексу України.
На Кіровоградщині засуджено чотирьох учасників організованої злочинної групи за крадіжку, зберігання та торгівлю зброєю і боєприпасами від п'яти років до дев'яти років і шести місяців позбавлення волі. Кримінальна справа за цими фактами пройшла розгляд у судах трьох інстанцій. У дві тисячі десятому році працівники УБОЗ У М В С України в Кіровоградській області затримали чотирьох учасників організованої злочинної групи з корумпованими зв'язками, які займалися торгівлею зброї та боєприпасів на території кількох областей України. У ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що частину зброї знаходили на місцях бойових дій часів Великої Вітчизняної війни та реставрували. Інший арсенал був викрадений із складів військових частин. Зброю зловмисники переховували в гаражному приміщенні, яке винаймали. Під час огляду працівники міліції вилучили п'ятдесят шість ручних протитанкових гранатометів марки Ер Пе Ге сім, три автомати системи Калашникова та Судаєва, два нагани, кілька сотень набоїв та понад п'ять кілограмів вибухівки.
Получается граната с ручного противотанкового гранатомета П Г семь и предназначена для выстрелов с любых его модификаций.
Слідчим управлінням була порушена кримінальна справа е, за фактом викрадення бойових припасів з військової частини, а також незаконного зберігання даних бойових припасів. Розслідуванням по справі встановлено, що е, е, даний злочин вчиняли група осіб е, у складі чотирьох чоловік. Е, По, по справі було зібрано достатньо доказів та пред'явлено обвинувачення, і в подальшому, в квітні місяці дві тисячі десятого року, дана справа була направлена до суду.
Апеляційна інстанція переглядала рішення суду першої інстанції, не знайшла підстав для його пом'якшення або скасування і залишила рішення суду першої інстанції в силі. На даний час е, справа пройшла Вищий спеціалізований суд і ухвалою Вищого спеціалізованого суду вироки, як вирок е, Ленінського районного суду, так і ухвала апеляційної інстанції відносно цих осіб залишено без змін.
Співробітники О С Б У області спільно з працівниками міліції затримали мешканця обласного центру, у якого вилучили два пістолети іноземного виробництва. Під час огляду помешкання вказаної особи було виявлено та вилучено ще два пістолети з набоями «Вальтер» та «Браунінг». Господар будинку зізнався, що займався забороненими розкопками у місцях бойових дій. Згодом, надавши своїм трофеям товарного вигляду, намагався реалізувати колекціонерам та особам, що торгують антикваріатом. Згідно з висновками експертів, вилучена вогнепальна зброя є короткоствольною нарізною вогнепальною зброєю, придатною для відстрілу бойових набоїв. За матеріалами С Б У, слідчими органами У М В С України в області порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною один статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від двох до п'яти років. С Б У скерувала до суду кримінальну справу стосовно двох наркодилерів, які незаконно збували наркотичні засоби в одному із районних центрів області. Зловмисникам пред'явлено обвинувачення за п'ятьма фактами розповсюдження героїну, метадону та опію ацетильованого серед наркозалежних громадян на території одного з міст Кіровоградської області. Правоохоронці затримали наркоторговців на гарячому під час однієї зі спроб реалізації наркотиків. У результаті обшуків затриманих було вилучено особливо небезпечні наркотичні засоби. вісімнадцятого липня цього року кримінальну справу стосовно вказаних осіб за вчинення злочинів, передбачених частиною два статті триста сім, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів та частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України скеровано до суду.
У липні співробітники податкової міліції Новоукраїнського району спільно з гайворонськими правоохоронцями викрили факт незаконного виготовлення підакцизних товарів з недоброякісної сировини, що становили загрозу для життя і здоров'я людей. В сараї власного домоволодіння в жахливих антисанітарних умовах житель Гайворонського району, змішуючи спирт та воду, виготовляв алкогольні напої, які розливав у звичайні п'ятилітрові пластикові пляшки. Не переймаючись якістю спирту, який чоловік використовував у домашній гуральні, гайворонець продавав оптом та в роздріб жахливу гримучу суміш. Не маючи дозволу на виготовлення та реалізацію підакцизних товарів, ліцензій на оптову та роздрібну торгівлю алкогольними напоями, знаючи про заборону реалізації незаконно виготовлених алкогольних напоїв, він здійснював їх реалізацію громадянам за місцем проживання. Податкові міліціонери виявили та вилучили п'ять пластикових бочок із спиртом ємністю по двісті літрів кожна, двадцять чотири п'ятилітрових пластикових ємностей, наповнених алкогольними напоями, іншу атрибутику підпільного виробництва. Згідно висновку експертного дослідження спиртоміських сумішей Кіровоградського відділення Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз, алкогольні напої є кустарно виготовленими водно-спиртовими сумішами і не відповідають вимогам Д С Т У та виготовлені зі спирту етилового, що знаходиться у вище вказаних бочках. Згідно висновку судово-медичного дослідження Кіровоградського обласного бюро судово-медичної експертизи, надані на дослідження спиртовмісні рідини є неякісною та небезпечною алкогольною продукцією, вживання якої є небезпечним для здоров'я людини. За матеріалами працівників відділу податкової міліції, слідчим відділом Гайворонського Р В У М В С України в області порушено кримінальну справу. У серпні чергове підпільне виробництво алкогольного сурогату знову виявили співробітники податкової міліції Кіровоградщини. Розслідування кримінальної справи, порушеної податківцями за фактом реалізації алкогольних виробів незаконного виробництва, привело оперативників до місця їх виготовлення. На окраїні райцентру у занедбаному приміщенні, про існування якого місцеві мешканці вже й забули, підприємлива жінка обладнала гуральню. Про масштаби виробництва говорила наповнена та готова до заповнення тара, численні двохсот, п'ятдесяти, двадцяти та п'ятилітрові ємності. Крім того, процес було налагоджено з розмахом. Планувалося працювати не один рік. Запас дров, змайстрована місцевими умільцями пічка, підведене світло, до речі, без відповідних дозволів, говорило про далекоглядні плани на майбутнє. Технологія виробництва не справляла враження. Як завжди, спирт плюс вода та допоміжні речовини. На цей раз це оцет, за допомогою якого очищували готову продукцію. На виробництві працювали двоє місцевих жителів, до речі, один з них неповнолітній.
Вразила податківців антисанітарія, брудна тара, неочищена, з місцевого водоймища вода, бруд, павутиння та сморід у приміщенні. З метою збереження таємності виробництва сурогат розливали у пластикову тару та відправляли по заздалегідь підготовленим так званим точкам реалізації. Розгалужена сітка продавців пропонувала пійло місцевим мешканцям. Експерти встановили, що надані на дослідження спиртовмісні рідини є неякісною та небезпечною алкогольною продукцією, вживання якої є небезпечним для здоров'я людини. Податківцями вилучено з незаконного обігу біля двохсот літрів спирту, п'ятсот сімдесят літрів горілчаних напоїв та пластикову тару на загальну суму майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. До кінця року на українців чекають ще два перерахунки пенсій. Згідно із законом про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік із першого жовтня, а потім з першого грудня збільшать виплати, в тому числі й надбавки, які залежать від прожиткового мінімуму, який наприкінці року становитиме вісімсот вісімдесят чотири гривні. Середній рівень пенсії станом на перше липня дві тисячі дванадцятого року по Кіровоградській області складає одна тисяча двісті п'ятдесят гривень вісімдесят сім копійок, а мінімальний розмір пенсії в нашій області нині отримують одна тисяча чотириста тридцять дев'ять чоловік. Тобто ці пенсіонери виживають на вісімсот сорок чотири гривні в місяць. І як покращити ситуацію із пенсійним забезпеченням в Україні? Що пропонує народний депутат України Дмитро Ветвицький?
Самое первое, то, что сейчас не устраивает людей на сегодняшний день, это минимальная пенсия. Миллионы людей на Украине, то же самое происходит в Кировограде, получают минимальную пенсию до тысячи гривен. Как на эти деньги прожить? Никто ответа дать на этот вопрос не может. Ни народные депутаты, ни правительство, ни премьер-министр. Реально тысяча триста гривен – это тот минимум, именно чтобы выживать, для того, чтобы выжить. Но тысячи уже сегодня мало, это все прекрасно понимают, именно по тем основным расходам. Это тарифы, это продукты питания, это медицина и медикаменты. У нас нет здоровых людей. Всем, кому за шестьдесят, ну, страдают тем или иными заболеваниями. И особенно четко мы это видим в Кировограде, когда еще есть и экологическая ситуация добавляют. Поэтому я хочу сказать, тысяча триста реально на сегодняшний день это тот минимум, на который человек может выжить. Есть и второе, то, что людей просто обижают. Вот обижают до глубины души. Ну как, я проработал там тридцать пять лет, сорок лет, пятьдесят лет трудового стажа и получаем пенсию там тысячу гривен, тысячу сто гривен. А есть чиновники, которые проработали там на Мерседесе, их возили, личный автомобиль, в кабинете красивом сидели, заработали хорошо. Это бывшие министры, бывшие депутаты, еще масса чиновников, которые получают по пятнадцать тысяч гривен пенсии, по двадцать, по тридцать тысяч гривен. И эти ж пенсии не уменьшают. Сколько об этом не говорилось. И правительство говорило, и Верховной Раде Украины обсуждался этот вопрос. Но эти пенсии чиновникам не уменьшили. Рассматривали и сказали, э, в законе, десять раз, не больше пенсии могут отличаться. Ну, то есть кто-то будет получать тысячу гривен, кто-то десять тысяч. Но те люди, которые по двадцать-тридцать тысяч гривен получали, им же ж не убрали, так они и продолжают получать. Но в десять раз тоже это большая разница. Но это нереально, это не цивилизованно, потому что в цивилизованных странах, ну, в два, в три, в четыре раза отличается. Да, я согласен, но не в десять раз. Но почему в такой бедной стране, как наша, и с такой бедностью, в которой живут пенсионеры, кто-то должен получать тысячу гривен, а кто-то должен получать там десять тысяч гривен? Люди тоже это не воспринимают, и необходимо все-таки социальную справедливость восстановить. Есть такие законопроекты, лежат на полочках Верховной Рады Украины, зарегистрированы и пылятся. О том, чтобы действительно людям нельзя было уменьшать пенсии. Ведь речь идет о чем? Именно о тех пенсионерах, которые получали больше, но государство, ссылаясь на то, что нет денег, еще раз подчеркиваю, люди в это не верят, что нет денег, они понимают, что для них нет денег. Те же дети войны, но нельзя им уменьшать. Если было уже сказано, значит, нужно выплачивать. И масса людей, которые пользовались льготами, их просто забирают и не выплачивают. Поэтому такой законопроект тоже должен быть, но пенсионера все-таки должен закон защищать. И закон, но не решение там правительства, не решение чиновников повысить пенсию, уменьшить. Человек должен понимать, он на законных основаниях эту пенсию заработал и должен ее получать. Все, к нему никто не может подойти и забрать у него кровно заработанные деньги. То вот на этот э, момент, на сегодняшний день, эти законопроекты еще не рассмотрены. Откладываются, оттягиваются, ну, так как это у нас очень часто бывает, когда речь касается пенсионеров.
Президент України підписав закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, який було прийнято Верховною Радою ще на початку липня. п'ятнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року закон набув чинності. Що в законі запроваджено кардинально нового? Чи покращить він надання правової допомоги та правовий захист громадян? Чи з'явиться більше прав у адвоката? Почнемо вивчення нового закону разом із головою регіонального відділення спілки адвокатів Миколою Пільгуєм.
Старий закон про адвокатуру, який був введений в дію з першого лютого дев'яносто третього року, фактично працював дев'ятнадцять років. І ми пам'ятаємо, що цей закон був старий, прийнятий один із перших на пострадянському періоді. І були такі новели, як дозволена індивідуальна адвокатська діяльність, фактично була ліквідована монополія колегії адвокатів, фактично Мін'ю, Міністерство юстиції перестало керувати адвокатськими об'єднаннями, були створені кваліфікаційно-дисциплінарні комісії, і все те нове, все позитивне, яке було напрацьовано за дев'ятнадцять років, воно збережено зараз в новому законі. Дійсно, ми пам'ятаємо, що чотирнадцятого серпня Цього року був надрукований, і з п'ятнадцятого серпня цього року вже набув чинності новий закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. Треба зазначити, що він передбачає більш ретельний допуск адвокатів, майбутніх адвокатів до професії. Свідомо, безумовно, ускладнені здача кваліфікаційних іспитів, введено обов'язкове стажування, тобто цього раніше не було. Якщо особа успішно здала кваліфікаційний іспит, вона отримує зразу не свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, а ця особа отримує свідоцтво про успішну здачу іспиту. Далі, далі в адвокатському об'єднанні ця особа в обов'язковому порядку проходить стажування на протязі шести місяців. Цією, цим стажуванням керує один із адвокатів, передбачено, який має не менше семи років адвокатського стажу. І вже після проходження стажування особа отримує свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю.
Згідно із законом, безоплатну правову допомогу надаватимуть кожному в разі затримання за підозрою у вчиненні злочину або у разі застосування адміністративного затримання чи адміністративного арешту. При головних управліннях юстиції будуть створюватися центри по наданню безоплатної правової допомоги. Вони укладатимуть угоди із адвокатами по наданню безоплатної правової допомоги громадянам.
першого січня дві тисячі тринадцятого року остаточно вступає в дію Закон України про надання безоплатної правової допомоги. На даний час проведений перший етап конкурсу. Серед адвокатів цією роботою займається Головне управління юстиції. На Кіровоградщині при Головному управлінні юстиції створений центр по наданню безоплатної правової допомоги. І якщо раніше, ну, всі роки незалежності, ми вели розмову тільки про те, що адвокат може призначений особі, яка не мала коштів для оплати адвоката, то на сьогоднішній день цим законом передбачено, що центр по наданню безоплатної правової допомоги буде укладати угоди. Планується, що ця робота буде фінансуватися за рахунок державного бюджету, і допомога правова буде надаватися і по цивільним, і по адміністративним, і по кримінальним справам. Це вперше. Раніше така допомога надавалась тільки В забезпеченні захисту по кримінальним справам. Тобто, якщо ми кажемо, що зараз введений в дію закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність, ми пам'ятаємо, що в листопаді вступає в дію новий кримінально-процесуальний кодекс, і з першого січня дві тисячі тринадцятого року в повній мірі набуває чинності закон про надання безоплатної правової допомоги. Тобто, я, на мою думку, якщо держава здатна буде забезпечити фінансування цих законів, то, безумовно, якість надання правової допомоги відносно кожного громадянина, вона повинна покращитись і по кількості, і по якості. Що стосується фахівців в галузі права, то ця проблема залишилась. В, да, в проєкті було передбачено уніфікацію адвокатської професії. В проєкті передбачалося, що е, юристи-підприємці припинять свою роботу. Це все було в проєктах. На сьогоднішній день держава від цього відмовилась. Ну, адміністрація президента так вирішила. Комітет Верховної Ради, який курірував це питання, передбачено, що по кримінальним справам працюють тільки адвокати, по кримінальним справам в якості представника теж працюють тільки адвокати, представника потерпілого, я вибачаюсь. Да, а раніше могли фахівці в галузі права.
Законом передбачено і створення Національної асоціації адвокатів України, яка покликана об'єднати всіх адвокатів України в єдину організацію, яка має служити гарантією незалежної діяльності адвокатури в Україні.
Перед Радою Європи Україна в дев'яносто сьомому, в дев'яносто восьмому роках брала зобов'язання створити єдину професійну е, організацію адвокатури в Україні. Так от, ця організація створена, тобто створена Національна асоціація адвокатів України, створена Рада адвокатів України, З'їзд адвокатів України є вищим органом, і кожний адвокат, можна так сказати, введено обов'язкове членство в Національній асоціації адвокатів України всіх адвокатів, які мають свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Це європейська норма, таке професійне об'єднання створено.
Відпочинок на берегах водоймищ влітку, тим паче спекотними днями, є одним із найпоширеніших, але нерідко після такого відпочинку до рятувальників і міліції надходять тривожні повідомлення від свідків про зникнення людини. Одним словом, зайшов у воду скупатися, і тільки по його речам на березі через тривалий час стає зрозуміло, що людина втонула. З початку купального сезону не повернулося з такого відпочинку майже сорок чоловік, з яких четверо дітей. Сумну статистику загибелі на водоймах поповнив житель міста Олександрії.
Трагедія сталася на штучному водоймищі Чечеліївської сільської ради Петрівського району. Поки разом з ним, відпочиваючи, розкладали намет, молодий чоловік вирішив скупатися. Востаннє його бачили, як він стояв по коліно у воді. Вірогідно, чоловік не знав, що дно водойми з різко крутим схилом. Спочатку свідки трагедії його шукали власними силами. Згодом звернулися до місцевого пожежно-рятувального підрозділу, які разом з міліцією ретельно обстежили територію. І тільки наступного дня після пошукових робіт водолазним відділенням аварійно-рятувальної служби оперативного реагування тіло загиблого дістали з водойми. Незважаючи на тимчасове похолодання і дощі на Кіровоградщині, зберігається пожежна небезпека. Аби запобігти пожежам, лісівники області створили шістсот кілометрів захисних смуг, перекрили в'їзди до лісових масивів, встановили попереджувальні знаки, а рятувальники та правоохоронці частенько виїздять у рейди, перевіряючи усі ліси області. Основні зусилля відповідальних служб зараз спрямовані на те, щоб у регіонах не допустити пожеж, подібних великим займанням в лісах Криму, Дніпропетровської та Херсонської областей. Адже температурний режим у найближчі дні знову підвищиться, тому полум'я може виникнути з найменшої іскри. Нагадуємо, що у період пожежної небезпеки високого і надзвичайно високого класів, які зумовлені спекою та висиханням ґрунту і рослинності через високі температури, громадянам забороняється відвідувати ліси та тим більше розкладати багаття. Дослухайтеся цієї поради, якщо і через рік хочете побувати у лісі, а не на попелищі. Правоохоронці попереджають, за розпалювання багаття у лісі штрафуватимуть. Це сто п'ятдесят гривень. Повторне вчинення правопорушення збільшить штраф вдвічі. Дізнавайтесь більше про ваші права і свободи разом із лінією захисту на каналі Кіровоград. Нагадаю, що програма розміщена на офіційному сайті ка о де те ер ка. Ви можете надсилати ваші запитання, пропозиції та відгуки також на електронну адресу програми. З вами була Олена Роміцина. Бережіть себе.